Мене звати Кудряшова Анастасія. Я навчаюся у ліцеї номер 25 імені Миколи Олександровича Щорса. І я хочу прочитати твір, який я написала власноруч на тему «Один мій день на посаді журналіста». Одного разу мені наснився сон, у якому я перемогла у конкурсі «Твоє майбутнє» і стала журналістом, телеведучою програми «Новини Житомирщини». Сплю і радію. У сні мені було 23 роки, хоча насправді 10. І от іду я на свою першу зйомку. Все здається таким знайомим і відночас чарівним. Піднімаюсь по сходах у магічний світ телебачення. Проходжу по коридору, відкриваю двері і стою ні жива, ні мертва. Переді мною сидять, стоять, бігають багато людей. Враз цю прекрасну мить перебиває режисер і запрошує мене до зали, в якій я повинна провести репортаж. Все пройшло дуже вдало, хоча я дуже нервувала. Через годину зйомка закінчилася. Мене привітали з хорошим виступом, і я пішла додому. Вдома на мене чекала щаслива родина, яка дуже пишалася мною. Раптом я прокинулася. Мій сон скінчився. А я була дуже щасливою. Та я зрозуміла, що професія журналіста почесна, але зовсім непроста.